Не створюйте собі очікувань стосовно дій інших людей, їхніх обіцянок і так далі. Розумієте, що майте в голові таке переконання, що людина – це найбільш нестабільна істота. От сьогодні вона подумала одне, завтра подумала інше, і це нормально. Просто треба це прийняти і не будувати цих очікувань. Зрозуміло, що коли ми говоримо про якісь партнерські відносини, бізнес і все інше, там все будується на домовленостях. Ну, але тоді таким чином ми це підв'язуємо під певну якусь нотаріальну завіреність, і питання як такі зникають. Ти мусиш це зробити вже з розряду «хочу» перейшло в «мушу». Коли ми говоримо про партнерські відносини, тобто чоловік-жінка, тут, звичайно, все будується на довір'ї, на повазі, на любові. І цілком нормально теж інколи не дотримувати своїх обіцянок, але якщо ми це проговорюємо з розумінням, що слухай, я обіцяв то, але зараз я вже цього не можу виконати, от така ситуація. Пояснюєш, обґрунтовуєш, комунікуєш, все будується через діалог. Тож нормально, не треба себе витискати повністю останні сили своєї там терпіння чи останні сили життєві для того, щоб реалізувати обіцяне, якщо ти цього не хочеш робити, а в міру тих чи інших обставин пообіцяв чи пообіцяла. Завжди можна все проговорити, все будується через діалог, але тільки не через уникання, що типу я краще займу позицію дитини, сховаюся в кущах і хтось про це забуде. Ні, будь чоловіком чи будь жінкою свідомою. Підійди, скажи, обговори, все вирішиш. Вчіться взаємодіяти з людьми правильно, вивчайте НЛП, розвивайтеся в напрямку психології і розумійте, що відбувається з вами, як ви взаємодієте і впливаєте на інших, і які в цілому є ще паттерни, які можна використовувати. Тому що все досить, в принципі, легко до освоєння, важко на практиці, но неймовірно потрібно для життя. Все, всіх обняв, а я прийшов на свою площадку. Зараз невеличке тренування з таким пейзажем. Всім гарного дня.